Усім привіт, мої дорогі! Нам у редакцію прийшов дуже цікавий та захоплюючий лист, і я хочу вам його зачитати із величезним задоволенням. Отож, приємного вам прослуховування. Я ріс без батьків. Мене виховувала бабуся з дідусем. Мама не пережила важких пологів, а батькові було байдуже до того, як складеться моє життя. Він пішов з сім'ї ще до мого народження. Старенькі бабуся з дідусем намагались піклуватись про мене, як тільки могли. Нині я вже студент, навчаюсь в університеті в іншому місті, до бабусі телефоную щодня. Нещодавно не стало дідуся, і вона залишилась сама. Я дуже за неї хвилююсь. Думаю, як їй там живеться одній у порожній квартирі. За два роки навчання я не пропустив жодного вихідного, щоб не приїхати й не провідати стареньку. Завжди привожу їй продукти з запасом, бо ж знаю, що вона постійно економить на собі і відкладає гроші, щоб не залишитись без копійки. Я намагався її переконати, що нема чого хвилюватись, я не кину її в скруті, але вона звикла так жити. Минулого тижня до мене зателефонувала давня подруга, що мешкає у нашому під'їзді. Вона розказала мені, що моя бабуся влаштувалась прибиральницею та миє у нашому домі сходи. Я не міг зрозуміти, що спонукало її шукати роботу в такому віці. У неї є пенсія, я фінансово підтримую. Можливо, цього не вистачає? На вихідних я поспішив додому, щоб поговорити та дізнатись справжню причину такого рішення. Спершу бабуся намагалась мене переконати, що на роботу вона не влаштувалась, але, зрозумівши, що опиратись марно, розплакалась. Розказала, що її з дитинства привчали до праці і постійно наголошували, що покладатись варто лише на себе. Батько казав, що позичати в когось гроші – це остання справа. Ніхто не повинен вважати їх сім'ю злиднями. Недавно піднялась вартість за комунальні послуги, і бабуся помітила, що власної пенсії їй не вистачатиме. А ще ж треба ліки та продукти за щось купувати. Тому, побачивши на дверях під'їзду оголошення про роботу, без вагань запропонувала свою кандидатуру. Переконувала, переконувала мене, що їй зовсім не важко і вона сильно не втомлюється. Я не став більше сперечатись, але наголосив, щоб одразу покинула цей намір, як тільки відчує, що робота забирає багато сил. Ми домовились, що вона не буде соромитись просити, якщо щось знадобиться чи бракуватиме коштів. Бабуся для мене найрідніша людина. Тепер моя черга подбати про неї. Ось така ось зворушлива історія, мої любі друзі. Чи сподобалась вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати. А я вам дякую за увагу та за прослуховування. Усім па-па!